Сезон чорниць на Прикарпатті у розпалі, а покупці бояться їх купувати. Подейкують, що ягода радіоактивна. І кажуть, начебто у чорницях навіть виявляють небезпечний для людського організму цезій. Інформацію про небезпечні ягоди відразу спростовують працівники лабораторії центрального ринку. Переконують, відколи у продаж поступила літня ягода з гірських районів, зауважень до неї жодного разу не мали. Та й привозна ягода з Волині, а її на прилавках цьогоріч більше половини, теж добра. Контрольні проби час від часу передають в обласну регіональну лабораторію.
Нема ніяких застережень, що там чорниця погана. Білорусія, Волинь – це такі території, які дуже багато чорниці. Франківської чорниці в області майже нема. Ну, от там може десь 10-20%. На нашому ринку це центральний офіс, самий сучасний прилад, який для ринків, це може 3-4 прилади такі на цілу Україну. І ми стараємося всю чорницю дослідити на радіонуклеїди. За весь час досліджень, що ми проводимо зараз останній місяць, що появилася чорниця, у нас вся чорниця, ну, навіть половини допустимої норми не досягає.
Ті, котрих чутки оминули, афини купують без всіляких пересторог, бо переконані у користі ягоди для здоров'я.
Дуже добра ягода на зір, вона дуже корисна. Ну, я взяла внучкам своїм, щоб вони споживали. Я так чула, що то є привозна ягода, але я не знаю, чи то точно. Ще не купувала. Я запитала жіночку, вона казала, що це Бистра, це Надвірнянський район. Я й того року, кожен рік я беру цю ягоду.
Попри всілякі розмови, попит на чорницю, кажуть продавці, є. Самі ж запевняють, ягода екологічно чиста.
Лісова з села, з Хмелівки, Богородчанський район. Так як нашу сільську руками назбирано, то щось трохи так, як по 30 гривень, а опускають по дешевше.
Ми йдемо в високу гору, приблизно 2 години до гори, і там збираємо ягоди. Чистий натуральний продукт.
Віримо, але таки перевіряємо. Беремо 300-грамовий зразок волинської чорниці, якої так остерігаються прикарпатці, і несемо у лабораторію. Вміст небезпечних сполук не перевищений. Тож боятися, запевняють лаборанти, нічого. Втім, якщо у прикарпатців є певні сумніви щодо якості ягід, перевірити їх можна відразу на місці, не витративши при цьому жодної копійки.
Хто має якийсь сумнів, ми приходимо в лабораторію, протягом дослідження проводиться 2-3 минути, 2-3 хвилини. Ми в присутності його показуємо, робимо це дослідження, і апарат вибиває норму і показники. Це безкоштовно, і тоді людина може зняти всякі сумніви, що вона погано їсть погану ягоду.
Тим часом гастроентерологи запевняють, випадків отруєнь чорницями на Прикарпатті у своїй багаторічній практиці не пам'ятають. Тому радять вживати лісові ягоди усім, хто має проблеми із шлунково-кишковим трактом. Афину називають унікальною і необхідною для споживання ягодою.
Там є багато вітаміну С, та є багато є калію, кальцію, магнію. Ну, практично вся група вітамінів і всі мікроелементи, я ще раз повторюся, є в цій ягоді. Має значення, в якому виді її приймати. В основному найкорисніша вона в сирому вигляді. Ясно, що вона не втратить свою якість в замороженому вигляді.
Вона хороша дуже в сушеному вигляді і гарно зберігає, там менше йде води, тому що вона висихає, але ті поживні речовини і всі мікроелементи залишаються.
А ще медики наголошують, від такої цінної ягоди однозначно не варто відмовлятися. Але не забувати перед вживанням чорниці мити. Питання не в тому, де вона виросла, а якими руками її збирали та в якій тарі привезли до місць продажу.